Дорогі мої красуні, в кого є можливість завітати у магазин, будь ласка, завітайте. Магазин знаходиться в селі Селичівка, називається «Жіночий рай». Ну, це дійсно жіночий рай, дуже великий асортимент одягу. Ну, більше, звичайно, на таких худіших, на молодших дівчаток. Тому бажано приїхати в магазин. Якщо ж нема такої можливості, ви живете далеко, пишіть дівчаткам в Дірект, я вам залишаю посилання. Давайте свої параметри. Якщо вам треба сукня, вам скинуть сукню, чи костюм, чи кофтинка. Всі варіанти вам скинуть. Дуже широкий вибір. Дивіться, це сукні трикотажні, на любий смак. Це вельвет тоненький, це шовк. Дівчатка, подивіться, які теплі костюмчики. Ну, взагалі клас. Є червоного кольору. Хто любить червоний колір. Ну, супер. Великий вибір светриків, які хочеш, на любий смак, любі модельки. Дуже багато костюмчиків класичних, трикотажні, вельветові. Ну, всіх показати просто неможливо. Пишіть дівчаткам. Оце дуже гарненький такий костюмчик, гляньте. Не, незвичний, бачите? Ну, оп, щоб ковтинка не впала. Дуже гарний. Скоро Новий рік, корпоративи. Можливо, так до кого в гості треба на якесь свято йти. Подивіться, які костюми. Спідниця і кофтинка. Ну, я, я не буду витягувати, тому що воно все в поліетилені, білесеньке, гарнесеньке. Це преміум якості. Це просто клас. Шик. І їх тут чималенько. В сірому кольорі покажу. Гляньте. А? А? Супер! Супер. Так, дівчатка, гляньте, які спортивні костюми. Ну, теж таких точно ніде не знайдете. Вибір дуже великий. Дуже великий. Я вам так трішки покажу. Гляньте, а? Клас, клас. Так. Ну, подивіться, різного кольору, різної модельки. Ось який гарнесенький. Просто супер. Пишіть дівчаткам в Дірект, що вам треба, і вони вам все покажуть, що є на ваші параметри.